Добрий день, діти! Знайомтесь, це Тетянка. Вона зранку збирається їхати до бабусі і дідуся в село, але спочатку робить зарядку для язичка. І ми з вами зараз зробимо зарядку для язика. Сядьте зручно, поставте дзеркало перед собою, щоб вам видно було ваші ротики. Перша вправа – посмішка. Розтягніть губки у посмішці. Дудочка. Витягніть губи вперед. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Стоп. Вправу закінчили. Вправа віконце. Вам потрібно широко відкрити рот і в такому положенні утримувати ротик під рахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп, вправу закінчили. Вправа парканчик. Вам потрібно розтягнути губи ніби в посмішці, тільки трохи відкрити ротик і зуби тримати на невеликої відстані верхні від нижніх. Приготувалися, вправу почали. Підрахунок до 5. Стоп! Вправу закінчили. Вправа лопатка. Вам потрібно витягнути язичок із ротика і тримати його широким підрахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп! Вправу закінчили. Вправа годиночок. Вам потрібно кінчиком язика торкатися то з однієї сторони куточків губ, то з іншої сторони. Приготувалися, почали. Вправо, язик вліво, вправо, вліво, язик вправо, вліво язик, вправо. Стоп, вправу закінчили. Вправа горішки. Вам потрібно закрити ротик, а кінчиком язика торкатися внутрішньої сторони щоки, щоб щічка випирала, це і буде горішок. Приготувалися, почали. Вправо, Вліво. Язик в щічку вправо, вліво, вправо, вліво. Язик в щічку вправо. Стоп, вправу закінчили. Тетянка сіла в автобус і поїхала до бабусі в село. В селі Тетянку зустрів дідусь і провів до бабусі. Дід і бабуся поставили перед Тетянкою на стіл суп і мед. Прибіг і кіт на сніданок і дуже голосно нявчав. А як кіт нявчав? Повторіть. Дім діда і баба охороняв пес. І він дуже голосно гавкав. А як гавкає пес? А ще у діда і баби вилупилося курча і голосно цвірінькало. Повторіть, як воно цвірінькало? У стареньких жила коза Маня, і вона мекала. Як вона мекала? Повторіть. Дідусь попросив Тетянку принести молоток. Йому потрібно було полагодити деякі речі, а які ми з вами зараз дізнаємось. Дід взяв до рук молоток, приготувався і став стучати по тачці. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. А потім дід став ремонтувати табуретку. Повторіть це слово. Табуретка. А потім він згадав, що і тумбочку треба полагодити. На звук молотка прибігло телятко і стало мичати. Повторіть, як телятко мичало.
А потім Тетянці зателефонувала мама і сказала, що чекає її вдома. Тетянка попрощалася з дідусем і бабусею, сіла у таксі і поїхала додому до мами. Діти, давайте пригадаємо слова, які починалися на звук Т. Так, це Тетяна, теля, тумбочка, тачка, табурет, телефон, таксі. А зараз Тетяна і я з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення.